Дістатись передових позицій на півдні від Бахмуту зараз непросто.
Машину кидає, проїхати нереально. Тут треба на гусянки їхати. Тому що машині зовсім тяжко.
Як кермо не крути, а колеса все одно грузнуть. Пікап розвертається. Застрягти тут смертельно небезпечно. Ці позиції українські військові відбили восени, але тут ще й досі навколо покинута атрибутика російської армії – форма, якісь речі та спорядження.
Разгрузка русявых у**ов. Это магазины для автомата пятерки, которые используют и ихний же подсумок. Ну, расстрелянный, походу, он здесь этот и остался.
КамАЗ, да, написано, это позывной его?
Ну, видимо, да. С буковкой Z в конце, как они любят.
Ми ж рухаємось на позиції розрахунку станкового протитанкового гранатомета, скорочено С П Г. Або, як кажуть самі військові, «сапог». Командує тут Сергій. Його дім в окупації, тому перед камерою він приховує своє обличчя. Каже, протитанкістам доводиться стріляти не по броні, а по піхоті противника, яка безперервно намагається повернути те, що залишилося від Кліщіївки.
Штурмов очень много идет. Пехоте нашей очень тяжело, но парни держатся со всех сил. Тем более вы видите сами, какая грязь. Это, ну, три километра надо быка нести на себе по вот этой грязи и все. Ну, пацаны справляются, держатся и не жалуются. Днем и ночью штурмуют и штурмуют бесконечно. И в любую погоду, и грязь лезут и лезут. Там уже поля засеяны просто ихними трупами.
Там, де воюють, там і живуть, каже Сергій та запрошує до облаштованої землянки.
Буржуечка вот топим. Ну, а здесь спим. Свечки окопные туда вставляются специально для окопных свечек. Здесь газовый баллончик, можно и газом топить. Глина, конечно, тяжело роется, ну, ну роется. Даже иногда искры летят, бьешь, искры летят от глины. Я никогда такого не видел, а тут увидел.
Закінчивши на сьогодні покращувати колись російські окопи, група українських військових збирається назад. А ми з ними. Але через бездоріжжя їхати сюди зараз ризикують не всі. Тож близько п'яти кілометрів доводиться йти пішки.
Если делаешь остановки, делаешь только вот, допустим, вот блиндаж, вот здесь если устал, до него дошел, чтобы ты спрятался в норку, был под прикрытием где-то. Сверху вон сетка, тебя уже не видно, и от осколков спасет, уже вырытая. А если ровная поверхность, то старайся идти, пройти ее максимально побыстрее.
І з кожним кроком багнюка налипає на черевики. Іти далі стає дедалі важче.
Поаккуратнее ходи под ноги смотри, потому что вот стоит голова, видишь, он взрыватель у нее.
Ага.
Взрыватель на месте.
Уважно дивитися треба не лише під ноги, а й у небо. Дрони із боєприпасами літають постійно. Як свої, так і чужі, кажуть військові.
Понес, понес. Понес, видел?
На жаль, камера не передає всю цю атмосферу апокаліпсису, на який війна перетворила ці колись мальовничі місця. Посічені посадки, вирва на вирві, гори сміття та згоріла бронетехніка.
Ехала она в нашу сторону, ну то есть она и осталась.
Российская.
Ну вот, смотрите, вот рядом лежит снаряжение. Расцветку видите? Никто, кроме нас. Ну, вот здесь они остались вместе со своими сухпайками. Ихние позиции видно сразу, потому что вот норка, и тут сразу же и насрано. И тут сразу же мусор, и все. Они по-другому себя вести не умеют.
Непростий шлях позаду. Ось вона, хоч якась дорога. Можна перепочити і дочекатися свого транспорту. Але сержант дев'яносто третьої бригади ЗСУ Роман каже, його загонові завтра доведеться знову долати той самий маршрут до передової, а потім назад. І так щодня.
Слава богу, вот целы, здоровы, живы. И нас никто не стрессовал, и сами добрались. А то, что грязь, ну грязь. И им тоже так же сложно ходить. Это хоть радует.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Олексій Палій для Радіо Свобода.